На початку весни, 14 і 15 місяця Адар, євреї усього світу відзначають Пурім. Це одне з найколоритніших єврейських свят.
Сьогодні Пурім. Це перш за все атмосфера радості та веселощів, адже день 14-го Адару став для євреїв днем визволення усього народу від великої небезпеки.
Сувій Мегілат Естер, тріскачки, вуха Амана, маскарадні костюми. Свято Пурім має безліч цікавих традицій, яких з задоволенням дотримуються і діти, і дорослі. Чому? Про це детальніше у нашій розповіді.
Історія Пуріма описана в книзі Естер. Основні події розгортаються в столиці Перської імперії місті Шушан більше як 2400 років тому, в період правління царя Ахашвероша. Пурім – це свято визволення від злодія Амана, який замислив винищити весь єврейський народ.
У стародавній Персії, у місті Шушан, жив цар Ахашверош. Він був дуже багатий і хотів похвалитися своїм багатством, тому влаштував у себе у палаці пишний пир.
Коли гості зібралися, цар послав слугу, щоб той привів на пир дружину Ахашвероша, царицю Вашті.
Але Вашті не послухалася і до гостей не вийшла. Цар розгнівався. Радники порадили покарати царицю. Ахашверош так і зробив. І Вашті було викинуто з царства.
Хто тепер буде новою царицею? Багато дівчат зібралося у палац. Але Ахашверош вибрав за дружину єврейку Естер. Дівчина виросла в будинку свого родича Мордехая. І двоюрідний брат наказав Естер поки що приховувати, що вона єврейка.
Мордехай був знатною людиною і часто сидів біля царських воріт, тому що там було місце мудрих і шанованих городян. Одного разу він почув те, що охоронці задумали отруїти царя. Він розповів про цю змову Естер, а вона розповіла цареві. Життя царя було врятовано. Про цей вчинок Мордехая писарі записали в книгу подій царства.
У царя Ахашвероша був міністр на ім'я Аман. На особливе прохання Амана цар видав указ. Усі жителі мого царства під час зустрічі з Аманом зобов'язані кланятися йому в ноги.
Один лише єврей Мордехай не підкорився наказу і не кланявся Аману. Тоді Аман вирішив убити Мордехая, повісивши його на високому дереві, та знищити весь народ євреїв.
Довго думав Аман, якого дня року краще вбити євреїв. Він став кидати жереб, і жереб випав на 13 число місяця Адара. Він послав гінців з указом Амана 13 Адара знищити всіх євреїв.
Страшно стало всім євреям, хто врятує їх? Але Мордехай не впав духом, він наказав усім євреям разом молитися Всевишньому. Мордехай розповів Естер про страшну небезпеку і умовив їй піти до Ахашвероша і просити його про милість.
Коли Естер увійшла до царя, він простягнув їй назустріч свою царську палицю скіпетр, знак того, що він готовий її вислухати. Але Естер нічого не сказала про небезпеку, що загрожує євреям, а просто запросила Амана і Ахашвероша на маленький пир.
Вночі цар Ахашверош не міг заснути. Він наказав, що принести книгу події і почитати з неї що-небудь. Так він дізнався, що Мордехай врятував його від смерті, але досі не отримав за це ніякої нагороди.
Вранці до царя прийшов Аман, і цар, розмірковуючи про Мордехая, запитав у Амана, як можна віддячити людину, яка мене врятувала.
Аман вирішив, що цар хоче нагородити саме його, і порадив: нехай одягнуть цю людину у царський одяг і посадять її на царського коня, і нехай важливий вельможа водить коня за вуздечку вулицями міста і оголошує: так цар нагороджує тих, кого особливо цінує.
Цареві сподобалась порада Аману. Він наказав Аману водити вулицями коня, на якому сидів одягнений у царський одяг Мордехай, і Аману довелося виконувати царські накази.
Того ж вечора цар Ахашверош і Аман зустрілися на вечері у цариці Естер. Ахашверош думав, що подарувати цариці Естер. Він був готовий дати цариці хоч півцарства.
Але Естер просто сказала: злодій Аман хоче вбити мене і мій народ. Ахашверош страшно розсердився на свого міністра і наказав повісити Амана на тому самому дереві, яке Аман приготував для Мордехая.
Сьогодні ми знаємо, що задум Амана не вдався. Євреї перемогли своїх ворогів. На згадку про це дивовижне спасіння щороку відзначають свято Пурім.
Пурім – це свято радості, веселощів та благодійності. Основні традиції включають читання історії Пурім з Мегілат Естер. Коли вимовляється ім'я Аман, усі відразу починають шуміти тріскачами, стукати та тупотіти.
Аман!
Люди влаштовують карнавали, свята, пурімшпіль та інші святкові заходи, щоб відсвяткувати Пурім.
Люди влаштовують святкові трапези, на яких подають традиційні страви, такі як гоменташі. Це трикутні пиріжки з маком або фруктовою начинкою. Ще їх називають озен Аман, вуха Амана.
Однією з важливих традицій у Пурім є надання допомоги бідним та нужденним. Цдака: кожний єврей має дати гроші або їжу принаймні двом людям у Пурім.
Мішлоах манот – це традиція Пуріму, яка полягає в обміні подарунками між друзями та родиною. Зазвичай це кошики або тарілки з їжею, напоями та солодощами.
Пурім – це веселе та радісне свято, відзначає порятунок єврейського народу, описано це в книжці Естер. Це час для святкування, благодійності та єднання родини та друзів.
ליהודים הייתה אורה, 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 אורה ושמחה. ליהודים הייתה אורה, אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה.